Як ви рятуєтесь від похмурого настрою? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Да сама стараюся себе заспокоїти. Десь на вулицю ось іду, посижу трошки, де й похожу. Ну та як же рятуватися, так? То якісь справи пороблю трошки, <laughs> і таке буває. Ну, допомагають чи ні, але, мабуть, допомагають трошки, бо тому що, ну, якби за сам себе запевняє, що допоможе.
Осінь — це моя найліпша пора. На- Навпаки, дуже добре я відношусь до, до осені. Це, це пора всіх поетів. Розумієте? Мені дуже гарно, дуже приємно навіть.
У нас маленькі дітки, ми не можемо сидіти, хандрити, депресувати і замкнутися в собі, накритись теплою ковдрою і пити гарячий чай. Треба приділяти час дітям. У нас так само дуже багато знайомих, рідних, з якими треба спілкуватися, яких треба відвідувати, чимось допомогти, тим більше такий час воєнний.
Хандра вона щоденна, незалежно від того, покуди не закінчиться оця війна, от, то ця хандра для нас усіх не пройде. А як готуємося? От Ан- Ануця прийшла в гості до мене в канікули. Ну, рідне <laughs> дитя, дитя. Приємно бачити. Да й вона тішиться тим, що прийшла до дідуся, бабусі, а ми, що вона до нас прийшла.
Я частіше от виходжу в цей парк, і ще багато у нас є дуже чудових парків. І ось купляю розмальовку, і читаю, і якийсь серіал подивлюся. Ну і так проходить час для пенсіонера.
Я, по-перше, люблю осінь, по-друге, <laughs> мене надихає чоловік, він знаходиться на передовій, і тому кожен день ми мусимо виживати, мусимо мати гарний настрій, а тим більше ще мотивують дуже гарно двоє дітей, які <laughs> є маленькі, і вони весь час в руці, в хорошому настрої, і тому вчимося у них радіти життю, і продовжується життя, що ми зробимо.
Коли сонце, то, звісно, приємно, але дуже важко втриматися, бо зазвичай осінь – це такий похмурий період. Я спасаюся, у мене тут за, е, за вулицю студія тренування, тут тільки спорт рятує.
Ну, осінь – це чудова пора року. І хоча і поганий настрій, але в той же час сам собі робиш його хорошим. Любуюся деревами, яка краса, яка в природі неочікувана, бажана така. Ну, немає слів описати цю красу. Сам собі робиш настрій.
Стараєшся не думати про погане, бо я сама із переселенців, я з Краматорська. А тут То вже кажуть, четвертий рік. І дуже а гарне місто, гарно приймають. Я ходжу ще на сітки плити, плести для воїнів на Крушельницької. От так що якби вільного часу майже немає. І хочеться не думати про погане, а завжди думати тільки про гарне і про нашу перемогу.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.